Так, друзі, ну що, в общем, ми завершили, майже завершили роботи по газону. Ми його пофарбували з горем пополам з нашою погодою. Взагалі не дає нічого робити. Днем жарко, вітер. Та й таке. В общем, зараз покажу, що у нас з цього вийшло. Так, друзі, ну такий у нас зараз стану. Покажу. В общем, щоб ви розуміли, чорної фарби ми не жалкували. У нас пішло на газон три банки здорових чорної фарби. Три банки. Днище ми взагалі знизу залили майже. Скажімо, залили. І таке. В общем, не шкодували. Оце такий він у нас має вигляд. Я вам скажу, пофарбувати не так просто. Ну, якщо більш-менш добре пофарбувати. Якщо тяп-ляп, то звісно. А так як ми його двічі мили, потім затирали, особливо кабіна. Ну, ну нічого, ми свого добилися. Такий він має вигляд у нас. Що, залишилося одне таке, більш таке придбати, це дві фари нам придбати. Ціна їхня три тисячі за пару. Ну а так, в принципі, ми вже все подолали. Що в нас? Тормоза. Е, повністю поклепали колодки, поміняли там, повимивали ці, поміняли манжети. Е, ззаді поміняли підшипники, спереді нічого ми не міняли, лише пильники на тягах і все. Що, ми, в общем, його довго не могли завести. Ми тут міняли шлангочки. В общем, топливні вон такі серебристі, красиві. Бо тут воно все таке було, зараз я покажу, якщо не прибрали. То, мабуть, вже прибрали. Ну, в общем, там таке. На цих я взагалі не розумію, як паливна може бути на, на хомутах. Ну таке, в общем. Щось тут думали, поміняли десять помпочок, перебирали, там папка перебирав, помпочка, помпочка, ні. В общем, видовбав нас клапан.
Оцей. Оцей. З третього разу ми його перебороли. І він зразу закачав, зразу завів. Папка тут тули у нас є. Ось отакое. Це у нас стояло на Нью-Холланді з КамАЗа, з Єврика. В общем, і воно не помогло. Та я йому зразу говорив, що воно то все таке, то не воно. Не то пальто. Потім грішили, що бак внизу знаходиться, не може витягнути наверх, так як е, двигун вище, ніж бак, ну, але то теж таке все. Ну і в общем, заводиться він все, піднімає, опускає, все працює. Залишилося що? Тут також, <coughs> вибачаюсь. <clears throat> Тут ми також що е, покрасили панель, ну тут все, одну трішки сонце. Тут також покрасили, тут трішки чорним освіжили. Так, завтра ми займаємось кабіною. Отуди дві боковинки. Не знаю. З Д С П чи з чого прикручуємо. Також що. Ага, кришку ще нам треба купити на радіатор. Е, за фари я говорив. Та й що? Оці два сидіння я думав замовити, може чехли якісь, ніяких чехлів не буде. Попросив мамки, хай виділи мені якісь накидки з диванів чи з кресел. Я думаю, щось придумаємо. Так що це такі справи. Все блистить. Новенький, гарненький, з стеклами повитирали, понатирали. Все добре. Зеркала ще також. Ну, є там у нас якісь, щось придумаємо, то не головне. Головне, він, в принципі, двигається. Завтра ставимо сидіння, застеляємо днище. Оце одне єдине, хочу тут простелити цей, боже, як його, войлок, да, не можу знайти, щоб трішки убрати е, лишній шум. І потолок, ну не знаю, на потолок, мабуть, покрутимо ковролін якийсь. Також є. Я думаю, виділять. І все, і в бій. І в бій. Сонях у нас розпочали косити.
Але косити нічого. З усіма, з ким не спілкувався, знайомими. Всі, хто косив. Ну, косе, косив. Оце у нас тут трішки получилося, тут у нас зетка, ну, ну, камера не передає. В общем, ну, там трішки такі полоси, як наче щіткою. Ну, то на скорость не впливає. З краскою вгадали, колотили. В общем, у нас була голуба, потім темно-синя і біла. І оце ми такий колір зробили. Довго, правда, колотили, ну нічого. І оце таке. Якщо у газона появиться нове життя. В принципі, він на ходу. Завтра застеляємо. Саме головне, почепимо сидіння. І от вже, а то вже таке. Так що це такі справи. Тут у нас трішки розвівся срач з цими усіми, з цими усіми роботами. А ще нам треба почепити дифузор. Я тут трішки прибрав, прибрав. Завтра замовимо два номери. шістсот гривень ціна їхня. Та і все. І оце так робили, не робили. Робили, не робили, а грошей пішло багатенько. І це що ми робили? Все по мінімуму і все самі. Ціни страшні. Ну нічого, я думаю, відробимо. Не, не, не насіння так. Та насіння це якби був склад, складувати на даний, на сьогоднішній день ніде. Ось такий, чи я вже показував вигляд. Насіння складувати ніде. Строїти якесь зерносховище не на часі, тому що війна, невідомо, як вона закінчиться і чи закінчиться. Так що поки що так. Ні, поїде на посівну. Кріпенько ми залили раму, я скажу. Я ж говорю, особливо на днище. На днище пішло, мабуть, більше, ніж півтори банки здорових. Це скільки? Три, три з половиною кілограма, мабуть. Ну, в общем, кузов у нас тримається весь на фарбі. Це таке. А тут багажничок у мене валявся там. Вирішили його присобачити. Присобачити навіщо? Щоб не укріпляти там Е, ну, коротше, щоб ставати не на кришу, а на ті дві полоски. Також ми там ще зверху прикрутимо якусь бляху. Таку, з, ну, може, з дирочками чи з чим. Та і все. Я ставав, в принципі, нормально все тримає. Так, що, тут я трішки завтикав, колесо треба переставити. Е, не попав на вікна, соска нам не видно внутрішнього. Не можемо підкачати колеса. Електрика. Стопочки новенькі. Все, все блистить. Так що це якось так. От такий у нас газ-сас. Він, мабуть, вже й не думав, що буде мати такий вигляд. Я маю на увазі, коли попався, коли дістався зеткам. Я, чесно, я б скажу так, я б його, може, і не фарбував. Ну, але ті зетки, ви розумієте, все ми його заховали. То для нього був страшний сон. Так що це, друзі, таке у нас, такий у нас проект, в принципі, завершений. І далі будемо займатися сіялкою. Ну це тепер, от тобі оце і вже. Зараз, якщо тудим-сюдим, завтра може ні, післязавтра, я думаю, він виїде. Зразу задом заїхав, ніяких проблем. А тут оце все всяке непотрібне лайно, оце все. Вон борт відкрив, накидав, вивіз і забув. А то як спомниш, нас воно то прицеп там, то мамкин прицеп, він у нас для мусора. Ну, це вона мене місяць просить, щоб я вивіз той прицеп. А я, як завжди, трактор то з сіялкою, то з дисками, то ще щось, то поламаний, то ще щось. Ну, в общем, тепер ніяких проблем. Оце такий у нас газон. До речі, що? Е, все тут підійшло, ми думку там гадали, там, якщо видно, В общем, патрубок ми купили газоновський з п'ятдесят третього. Обрізали, він там у нього два коліна в різні сторони дивиться, там правильне коліно, а відрізати, все чітко там підходить, не підгинає, ніде нічого. Одне єдине трішки на вхід на, ну, в общем, на двигатель вхід, той, що йде до помпи. Він трішки вужчий, але нічого, хомут все затягнув. Оце одне єдине панель мене не покрасили, та й це щоб її покрасити, треба оті всі спідометри, оті всі глазики і тому подібне, все треба знімати, воно того не вартує. Вікна натерли, дивіться, що є вікно, що немає, як нові. Та й взагалі газончик такий вид має непоганий. Головне, щоб не підвів, та я думаю, не підведе. Двигун з М Т З Д двісті сорок, економний. Залив повен бак дизпалива, подивимося, чи хватить нам його на цей рік, чи ні. Так що це, це таке. Це таке. Тут трішки чорненьким підживили. Ну, в общем, все тут. Все тут як книжка пише. Якщо воно, як моя дружина говорить, воно якщо робить, воно робиться. Це таке. Так що, друзі, усім добра, тримаємось. На все добре.